Muzeele le-au primit.
У Румунії з молотка підуть речі, пов'язані з Ніколае Чаушеску. Фотографії і нагороди, газети тих років, предмети інтер'єру та подарунки виставили на аукціон, що має назву «Золотий вік». Найдорожчі лоти – шкатулка з перлів та килим з леопардової шкіри. Загалом близько сімдесяти предметів.
Însă o semnificație istorică, în primul rând. Deci este vorba de
По-перше, і це найголовніше, ці предмети мають історичну цінність. Вони з періоду, який не можна забути, не помічати. Ми всі його пережили, і це нормально пам'ятати ті часи як один з етапів розвитку Румунії.
punct de, de o etapă în dezvoltarea României.
Особлива увага покупців до подарунків, які отримував Чаушеску. Бронзовий як від китайського лідера Мао Цзедуна, зграя срібних емальованих голубів від іранського шаха, коштовна ручка від японських правителів. Румунський диктатор вирізнявся любов'ю до розкошів. На кінець правління, коли громадяни його країни рідко їли м'ясо та влаштовували хлібні бунти, Чаушеску володів двадцять одним палацом та сотнями автомобілів. Його усунули від влади та розстріляли у грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого.